В Криму війна розпочалась набагато раніше, да, тобто фактично вся війна, по суті, розпочалась з незаконної окупації Криму в лютому 2014 року, по суті. І тоді така певною мірою млява реакція на дії Російської Федерації, мені здається, і стала однією якби з причин, да, тобто вона фактично спричинила, стала підґрунтям для подальших дій Російської Федерації, зокрема і підготовки широкомасштабного вторгнення в Україну, яке відбулося в <clears throat> 22-му році, власне, 24 лютого. Отже, що змінилось в Криму, да, який і до того був тимчасово окупованою українською територією, власне, і потерпав від російської системної політики неоколонізації, спроби анексії, всебічної інтеграції Кримського півострову в культурний, гуманітарний, освітній, правовий, різні якби російські простори. І ще такий якби важливий момент, да, тобто Крим, кримська скрепа, да, тобто окупація Криму, вона стала одним з таких засадничих елементів для російського суспільства в підтримці російського керівництва, в підтримці і легітимації, додаткової легітимації саме от цього якби мілітарного, агресивного підґрунтя, ставання з колін, поширення в дискурсі імперських наративів, які і трансформувалися, по суті, от в цей російський рашизм, фашизм, да, який ми сьогодні спостерігаємо, власне. Ну і через Крим тоді розпочалося, по суті, заперечення України як такої, заперечення української ідентичності, відмови в російському дискурсі від права України на суверенність, на державність і на окремішність, власне, да, української ідентичності як такої. За цей рік в Криму, якби різні процеси відбулися і значна трансформація сталася і там в безпековому середовищі, і в гуманітарному середовищі, і взагалі якби в відчутті людей, які сьогодні проживають в Криму, щодо бачення майбутнього і щодо якогось подальшого розвитку ситуації в регіоні.
Рік фактично, ну, ця системна політика неоколонізації Криму, вона готувала з Криму такий форпост для подальшої окупації, до подальших окупаційних дій, зокрема стосовно півдня України, да, там Херсонську область, частина Запорізької області і далі. І ми бачимо, що з початком війни із окупацією, а потім і деокупацією частини Херсонської, Запорізької області, в Крим сьогодні грає роль, знаєте, такого ну, <clears throat> колоніального HUB. Тобто туди здійснюються депортації українських громадян з, ну, непідконтрольних, да, новоокупованих територій. За інформацією, ну, російської окупаційної влади, яку складно верифікувати, більше 200 тисяч людей, це, ну, от станом на кінець минулого року, було переміщено до Кримського півострову. Да? Але яка якби із них там майже 25 тисяч дітей, яка подальша, ну, доля цих людей, ну, яких фактично було депортовано на окуповану територію через фільтраційні різні процедури, тобто дуже вже складно говорити. Тобто це одна з трансформацій Криму подальша, да, він використовується і в подальшому як безпосередня така зона поширення окупації і агресії на інші українські території. Мілітаризація Криму суттєво підвищилася відповідно до цього і соціального життя. Приміром, ми бачимо зараз процеси, коли кримське, ну, суспільство, кримчани всіляко якби намагаються бути мобілізованими там в таку суспільну підтримку так званої, значить, спеціальної воєнної операції. Здають кров, кримські швидкі, приміром, вже ну, не можуть не оказувати допомоги, не надавати цивільному населенню, а переорієнтовані на допомогу військовим. Тобто вся інфраструктура Кримського півострова, вона, ну, фактично протягом цих 8 років затачувалась під підтримку армії. Зараз армія і російська влада використовують цю відповідну інфраструктуру, ну, по суті, абсолютно в мілітарних цілях. Підвищилась мілітарна складова, ну, зокрема, і стосовно призовів кримчан, да, тобто в листопаді минулого року до Збройних сил Росії відбувся, ну, по суті, 16-й призов. І, ну, варто сказати, що цей призов, ну, є порушення міжнародного гуманітарного права, бо, ну, це злочин міжнародний, але тим не менше і часткова мобілізація так звана, да, і ці призовні кампанії, і робота Вагнера на кримській території, все це також відбувалося в Криму. І є дані, ну, приміром, фактично за січень минулого року, що є кримчани, і які себе ідентифікували кримчанами, і як мінімум 169 громадян України, які вже загинули в ході війни. Ну, це як, скажімо так, це мінімальні цифри, які нам відомі, які вдалося верифікувати, але, ну, процеси можуть бути набагато більш об'ємними. Зокрема, є інформація про вербування тих, хто відбуває покарання в кримських в'язницях з боку ЧВК «Вагнер». Там також називаються доволі значні цифри, там більше, щонайменше 1200 людей або навіть більше. Ну, зрозуміло, що тут верифікувати це складно. Отже, це відповідна ілюстрація до того, що, ну, війна прийшла давно, але вона продовжує за цей рік перебувати в полі життя кримчан і безпосередньо ще більше на все це впливати. І на соціальний, і на освітній, і на інші якби простори, і на гуманітарний простір. На тлі цього економічна ситуація, вона не покращується. Ну, окрім тих різних санкційних режимів, які і так діяли в Криму, оці наслідки нових санкцій, вони також відбуваються на Кримі, які залишаються глибоко дотаційним регіоном в низці тих регіонів Російської Федерації, але, ну, звичайно, Крим – це українська територія, яку Росія окупувала і <clears throat> зробила спробу анексії. В Криму за цей рік збільшилась от кількість, ну, по суті, репресивних заходів проти громадян, проти і тих громадян, які, власне, просто, ну, протестують проти війни в Україні, які виходять, ну, виходили на різні заходи протесту. Зокрема, ну, фактично ми сьогодні маємо більше, ну, майже 700 впроваджень тільки по Криму, тільки за порушення от так званих цих вимог російського законодавства стосовно там незаконних мітингів. Да, більшість з цих впроваджень стосуються кримських татар, власне, але, ну, ця тенденція, вона якби продовжує розвиватись і в подальшому. Ми бачимо за цей рік на Кримському півострові також зростання, принаймні віртуальне таке зростання різних, ну, рухів опору, там, жовта стрічка, різні інші ініціативи, які якби прямо, ну, позиціонують себе як ініціативи, які сприяють деокупації і виходу росіян з території Кримського півострову. До речі, збільшується і кількість політичних в'язнів. Власне, <clears throat> протягом цього року і кримінальних справ, і терміни, які Росія присуджує українським політв'язням, ну, вони за великим рахунком захмарні. Тобто навіть в 37-му році терміни ув'язнень, вони, ну, були меншими, ніж те, що делегуються, ну, от за цими статтями російськими так званими судами сьогодні. Це і по 19, і по 22 роки. Тобто оця якби тенденція репресій продовжується. І стосовно так, ну, людей, які висловлюють свої погляди на СВО, і стосовно кримських адвокатів, до речі, які також за цей рік підлягали репресіям, і стосовно людей з кримськотатарського національного руху, які не підтримують російську політику, яким шиють, ну, такі, ну, якісь дивні статті стосовно там терористичних, вчинення терористичних дій, ну, і так далі. Тобто, по суті, ці речі є надуманими. Отже, <clears throat> Росія намагається якби мобілізувати кримчан, да? Тобто стосовно підтримки цієї війни, власне, хоча, ну, далеко не всі, м'яко кажучи, да, підтримують те, що Росія робить сьогодні в Україні. Зокрема, відбуваються найрізноманітніші там за участю бюджетників, освітян, там якісь мітинги, да, там різні мобілізуючі акції. Дуже така войовнича риторика з боку, ну, російських гауляйтерів в Криму, да, стосовно України. Поширюються ці різні дискримінаційні і такі дискредитуючі наративи в інформаційному просторі щодо України, власне. Але, ну, паралельно з цим, от, ну, на тлі цього, ну, зростання ще суспільного противу і посилення репресії з боку Росії щодо цього спротиву, тут ще потрібно сказати, що, ну, кримчани, вони дійсно за цей рік стали більш емоційно вразливими, тобто вони вже розуміють і відчувають, що, ну, війна, по суті, яка давно прийшла в Крим, унаочнилась безпосередніми загрозами, які сьогодні, ну, спостерігаються в вигляді знищення воєнних об'єктів в Криму, ну, з боку, власне, з боку різних, скажімо так, сил, які, ну, здійснювали атаки і там стосовно Джанкоя, і стосовно якби різних міст базування російського Чорноморського флоту і інших якби логістичних російських об'єктів. Можна також побачити, що, ну, в Криму такі тенденції якби з боку росіян щодо не такої вже і популярності купівлі нерухомості в Криму там, чи переїзду до території Криму з боку різних російських, представників різних російських регіонів. Якщо ми подивимось різні наративи в соціальних мережах, росіяни все більше питають стосовно того, якщо вони придбали нерухомість в Криму, а що буде далі з цією нерухомістю? Тобто за цей рік оцей якби наратив щодо деокупації Криму, стосовно відновлення територіальної цілісності, він, якщо раніше це було щось, ну, таке далеке, то сьогодні він, ну, обговорюється, власне. Він обговорюється доволі широко серед кримчан і серед тих громадян Росії, які потрапили в Крим після 2014 року, ну, по суті, в незаконний спосіб. Ну і в міжнародному плані тут також, мені здається, відбуваються подекуди ну, такі тектонічні зрушення. Приміром, в цьому році Кримська платформа, мається на увазі 2002-му, яка відбулася, і перший саміт парламентської частини Кримської платформи, він фактично вивів цю тезу про необхідність деокупації Криму на такий дуже важливий політичний рівень. Тобто це вже не якась, ну, принаймні, як зараз це звучить, якась дуже віддалена перспектива. От, але обговорюються, ну, безпосередні сценарії якби різних підходів до процесів, власне, деокупації, подальшої реінтеграції. Ну і вже є усвідомлення стосовно того, що без процесів деокупації Кримського півострову ці безпекові, військові різні загрози, ну, і Україні, і Чорноморському регіону, що вони якби будуть весь час доволі актуальними, і вони весь час якби будуть наражати весь регіон на небезпеку. Тобто це стало не тільки якби обговорюватись в межах якихось експертних і вузькополітичних дискурсів, це стало доволі, ну, широкою темою для міжнародного, власне, обговорення. Ну і тут якби ще потрібно, власне, зазначити, що окрім тих внутрішніх, зовнішніх різних процесів, які сьогодні в Криму відбуваються, зростає і, ну, ми якби це бачимо, такі різні прояви очікування змін у кримчан. Ну і відповідно на те і репресії стосовно кримчан. Да? Там кримінальні справи за прослухування пісень українською мовою, да? Там, чи за якісь висловлювання на весіллях українською мовою. Да? Це все якби актуалізувалось в кримському порядку денному, і це певною мірою також характеризує суспільні настрої сьогодні, які в Криму от за цей рік так сильно унаочнилися і трансформувалися. Звичайно, тут не потрібно, ну, питати якихось ілюзій відносно того, що, ну, Росія не буде якби тримати нашу окуповану територію, тому що неодноразово, ну, в безпековому плані якби постійно озвучуються тези відносно того, що Крим – це якби одна з таких крайніх точок, і Росія може в нас, ну, через дії з деокупації, якби навіть, ну, і погрожує застосуванням ядерної зброї. От, але тим не менше, навіть в самій Росії оцей якби дискурс, що говорити про Крим, все давно вирішено, мені здається, він також трансформувався, ну, на загрози з одного боку, а з іншого боку на якби частину цього переговорного наративу, да, який також, ну, час від часу там може актуалізуватися. Отже, за цей рік Крим відчув, черговий відчув, да, на себе актуалізацію цієї війни. І кримське суспільство намагаються зламати. Його ламають давно, але в цьому році це було вже відчутно. Ну, зламати, відповідно, росіяни, продовжуючи політику тиску, неоколонізації і використовуючи активно Крим в своїх якби мілітарних цілях, і в цілях і пропаганди, і безпосередньо дій, пов'язаних з окупацією українського півдня. Україна переможе, тому що вона довела, ну, за цей рік, дуже складний рік для країни, для суспільства, для української армії, про те, що ми стійкі, про те, що світ сьогодні значною мірою з нами, і що він усвідомив всі загрози цієї війни і російської широкомасштабної агресії, і що це війна не України з Росією, да, це, ну, набагато більша війна на європейському континенті. І ми тут не самі в цьому усвідомленні, і це також частина, це усвідомлення української стійкості. Тобто Україна тут переможе не тільки тому, що ми самі, ну, по суті, здивували і себе, і оточуючих своїм спротивом, власне, а ще і тому, що це здивування, воно конвертувалося в системні реальні кроки, направлені на допомогу Україні.